Так. Добре всім ночі. Ну, дивіться. 11 грудня. Видно, да? 3 година, 13 хвилин, да?
Да.
Видно? Це, щоб ви розуміли, це зараз сидимо, розгрібаємо. По-перше, ваші всі посилки з листами. Ось дивіться. О, слава Ісусу Христу, Олексій. Ось люди присилають посилки з такими от чудовими, теплими словами подяки. Щоб ви знали, вони всі в мене зберігаються. Такі от сердечка, от, наприклад. Це все в мене зберігається. Плюс я ще роблю зараз звіт по чекам сижу. Плюс готую новий запит. Пожалуйста, у мене список уже є. Футболки, маски, носки, шапки, берці. Уже бригада просить під Новий рік. Рушники, штани, підсумки, куртки, штани сині, куртки сині, цигарки. І плюс у мене ще от людина зараз.
Хлопчики, це ми вам дякуємо. Ми в звичайному житті, в режимі звичайному, і в спокої, і в добрі. Ну, працюємо багато для того, щоб допомогти. А ви, ваша робота неоціненна. Це подвиг ваш. Ви жертвуєте собою, ви жертвуєте з усім, але ви маєте від того приємність, і я так само.
Це пані Леся, вона з Нью-Йорка. Як ви знаєте, зараз час, коли Америка вже просипається. І от вона, щоб ви розуміли, вона сидить, чекає мого дзвінка, тому що я паралельно ще зізвоню, списую зараз з людьми. І вона чекає, ну от вона пише: "Чекаю дзвінка для того, щоб поспілкуватися". Це я говорю про те, що ну, зайнятий я. Ну, справжній волонтер.
Алло.
Лесічка, я.
Боже, скажіть, саме перше питання, коли ви спите?
Ну от я якраз зараз роблю от відео людям, пояснюю, що дивіться, кажу, я зараз підбиваю чеки, сижу, я збираю, у мене тут є багато цих листів, коли люди присилають посилки, вони присилають листи ще там: "Олексій, взуття вам особисто, хтось передав мені, подарував.
О, Боже. Ага.
І для Володі, Вова, кстати, тобі взуття передали. Тут у мене вже списочок ось від хлопців. Маски, футболки, носки, сорочки, штани, рукавиці, шапки, труси, берці, штани, джинси, штани. Тобто, розумієте, да, Лесечка? І я от кажу людям, людина з Нью-Йорка сидить, чекає терпеливо дзвінка. Коли мені говорять про те, що ти не береш трубку, ти не відповідаєш, я кажу, ну, наберіться терпіння, третя ночі, я кажу, не сплю.
Ой-ой-ой. Так.
Так що зрозумійте мене також правильно.
Ну, да. Дуже дякую. Я вас розумію, що у вас часу взагалі немає.
Дякую всім.